Слава Богу. Коли серце поламане, так легко його доторкнутись, торкнутися так, щоб в душі зазвучала вона, мелодія та, яку розумом важко збагнути, народжена в бурях, така неземна, коли серце поламане і важко у грудях, і хочеться крикнуть, бо дуже болить, про всю свою біль не розкажеш ти людям, але хай крізь сльози у важку цю мить в устах твоїх пісня хвали залунає, і слава вінцем полетить в небеса. Народжене в бурях, воно не вмирає, народжене в болях зціляє серця. І, може, комусь твоя пісня сьогодні, яку ти співаєш крізь сльози і біль, покаже дорогу у церкву Господню і змогу дасть знову побачити ціль. Комусь, може, зовсім і сили не стало не те, що подяку, а просто слова сказати Ісусу крізь біль та крізь сльози, то, може, комусь твоя щира хвала покаже, як можна любити і вірить. Тоді, як здається, що все на межі, зруйновані стіни і зламані крила, надії останньої гаснуть вогні, а ти співаєш Творцеві подяку, поламаним серцем співаєш хвалу, радієш, хоч серцем так хочеться плакать, знай, все це має силу живу, вона доторкнеться поламаних серцем, торкнеться могутньо до самих глибин, і зранене серце в надії воскресне, і знову піде до Господніх вершин. А ти разом з ним, може, зовсім вже скоро побачиш, як рішення з неба прийде на ті всі питання, які перед Богом крізь сльози і біль твоє серце несе. Коли серце поламане, так легко його доторкнутись, і Бог доторкнеться до серця твого. Зумій через біль йому славу віддати і зламаним серцем прославить його. Слава Богу.